Дивіться, ви тут, я дивився біографію, ви, ви не зразу поступали в інститут, а ще різноробочим працювали трест Дунайвод.
Ні, да, строй. Ні, я не поступив, тому що я після школи поступив, поступав в Харківський політехнічний інститут, автоматика і
А звідки у вас така ідея ви виникла в Харків їхати поступати ще й на автоматі?
обчислювальна техніка. А тому що там був Харківський політех, він був найпотужніший факультет.
Ну, звідки в хлопця з села ідея їхати в Харків?
А, ну, я навчався, я до восьмого, до сьомого класу, ну, якби, ну, я дуже добре школу закінчив, у мене було, да, дві четверки, три.
Ви вчились добре в школі, ну? Що?
Це було черчення, російська мова і англійський язик. Все інше було п'ятерки, фізика, математика, у нас були викладачі. Неймовірно, наша школа була неймовірна. В селі там були викладачі у нас. Ну, якщо, а потім, і, а там треба було здати на три п'ятерки одну четверку з моїм балом. А я здав на дві п'ятерки, дві четверки. Я не прийшов, бо там на одно місто було двадцять вісім чоловік. Бо Харків, пам'ятаєш, в той часи, тим більше там Хартрон, оце, автоматика і все.
Космос.
І я повернувся і рік працював якийсь час Дунайводстрой, а потім я працював лаборантом в, в школі фізкабінету.
Оцим різноробочим, ну?
І зрозуміло, що я готувався, і на наступний рік я поступив в Одесі на, в політехнічний інститут, на факультет атомної енергетики.